Привіт! Ви на каналі Huge Tree, і сьогодні ми знову будемо розказувати вам щось цікаве. Не забудьте підписатися, поставити лайка. Тут дуже багато цікавого. Вже є, ще буде. Ми починаємо. Зараз найпопулярнішим трендом в підлоговому покритті є, звичайно, вініл, кварцвініл, П В Х-плитка, як там ви ще її любите називати. Але завжди найкрасивішим, найстильнішим, найбагатшим по своєму вигляду і найекологічнішим підлоговим покриттям, звичайно, це є дерев'яне підлогове покриття. Але дерев'яне підлогове покриття треба правильно укладати, треба, його можна або приклеїти, або покласти на замок. Е, для чого його клеїти? Клеїти його треба для того, щоб там не було скрипів. Але основа має відповідати деяким стандартам для того, щоб е, правильно його приклеїти. І зараз це все ми вам покажемо. Для того, щоб дерев'яна підлога служила вам довго, не скрипіла вірою і правдою, її треба приклеїти до основи. Давайте сьогодні розглянемо приклади цементно-пісочної стяжки. Тут є два таких пункти обов'язкових. Вологість два відсотки, це в принципі так як і для ламіната, і для вініла, е, вологість стяжки. І для приклеювання, для клейових матеріалів, таких як клейовий вініл чи клейова паркетна дошка, ну не клейова, а відповідно паркетну дошку ми клеїмо, має бути ще й такий параметр, як міцність стяжки. Як виміряти міцність стяжки? Це є спеціальний інструмент, молоток ШМІДТА. Для вимірювання вологості ми використовуємо вологомір. Для того, щоб приклеїти клейовий вініл, треба міцність стяжки мінімум дванадцять мегапаскаль. Краще, звичайно, п'ятнадцять. Для того, щоб приклеїти паркетну дошку, треба міцність стяжки мінімум п'ятнадцять, а краще двадцять мегапаскаль. На око ви це не поміряєте і ніяким дідовським способом ви це не перевірите, тільки спеціальним інструментом це можна виміряти, який має бути, в принципі, в толкового укладчика. Тобто, якщо ви вже придумали собі в голові вкладати дерев'яне підлогове покриття, то ви маєте відразу знайти тих ребят, які вам це все зроблять під ключ. Тому що купляти паркетну дошку в одному місці, а укладку в іншому – це не дуже гарна ідея. Що робити, якщо вологість стяжки не відповідає стандартам? Треба стяжку просушувати. Якщо є час, ми просушуємо. Якщо нема часу, то його треба закривати пароізолюючими ґрунтами. Такі ґрунти є. Якщо у вас все горить, нема часу сушити, то ґрунтуємо такими ґрунтами і вперед можна приклеювати підлогове покриття. Якщо у вас Міцність стяжки не відповідає будівельним нормам і правилам, тоді ви що робите? Ви також ґрунтуєте, тільки вже ґрунтом глибокого проникнення, для того, щоб цей ґрунт проник на відповідний е, там, два, три, чотири сантиметри в саму стяжку і зміцнив її. Він там кристалізується і зміцнить саму стяжку. От на таку стяжку вже можна клеїти підлогове покриття. А зараз пропоную розглянути це все на практиці. Зараз ми візьмемо ці всі інструменти, які ми щойно розказували, і поїдемо на об'єкт і покажемо, як це правильно робити.
Ось так виглядає молоток ШМІДТА. Приїхали ми на об'єкт, зараз будемо міряти. Ну, але вже досвідченим оком видно, що тут вологість просто сумасшедша. Сюди можна трошки води і рибу запускати. Ну, тому потрібно собі брати вологомір, молоток ШМІДТА, тому що, ну, такі от моменти, ну, без, без інструменту нікуди. Ми, звичайно, зараз попробуємо тут ударити, але, ну, він тут навіть не відскочить. Це, це якби видно і без вологоміра. <clears throat> Да? Якщо, наприклад, тут у нас буде клеєвий вініл, подивіться, яка лишається вм'ятина. Ну, там, тобто, в, в, стяжка волога, і вона ще не покаже жодну міцність. Звичайно, що всі прораби хочуть, щоб було швидко, бистро, але треба зробити все по-правильному. Тобто молоток, от бачите, навіть нічого він не показав. Тому, ну, тут цей об'єкт ми, відповідно, тільки сушимо і потім будемо перевіряти міцність стяжки. Зроблена вроді, вона вроді непогано. Так, другий об'єкт. Тут уже стяжка сухіша, але міцності, ну, немає. Да? Тут показує там близько тринадцяти одиниць, це там біля двох мегапаскалів, ну, стяжка зовсім, зовсім не міцна. Ну і ще одна спроба. Також видно, що стяжку ще треба доукріпляти ґрунтами. Ну, тут навіть двадцять одиниць відскоку не показує, це також там зараз покажемо табличку, але міцність мала. І ось дивимось в табличку, де відскок відповідно до мегапаскалів. Ну, бачите, що найбільша там була близько двадцяти одиниць, це три і вісім мегапаскаля. Ну, це дуже слаба стяжка, до такої клеїти навіть вініл не можна. Так, ну який можна висновок зробити? Навіть якщо ви там стяжку цю всю обдивилися, треба її поміряти, звичайно ж, інструментом. Інструмент, тільки він покаже правду. Якщо ви будете клеїти для себе на роки, чи у вас об'єкт, вам треба зробити і дати гарантію, то клеїти до стяжки, міцність якої три-чотири мегапаскалі, ну це приблизно як вистрілити собі в ногу.
І ще невеличке уточнення. Якщо у вас замкова паркетна дошка, ви оцього всього робити для неї не потрібно. Там просто треба площину рівну, і ви на підложку її поклали. Але якщо ви хочете ялинку собі, англійську, французьку, не знаю, там венгерську, чи широку якусь дошку і довгу, її треба клеїти. Бо якщо паркетну дошку не приклеїти, то з вірогідністю десь відсотків, ну десь сорок, вона буде скрипіти. Перепади волог-, вологості, особливо коли зима-весна і осінь-зима, перепади вологи, от тоді найбільше виникає скрип. Дякуємо, що додивилися до кінця. Надіємось, вам було цікаво. Якщо ми щось не висвітлили, чи у вас залишились питання про стяжку, адже, адже це дуже такий тонкий момент, можливо, щось у вас ще лишилося, якісь запитання, будь ласка, задавайте їх в коментарі, ми на всі запитання відповідаємо. Всього найкращого, будьте здорові!